Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Котеджне закрите містечко. В будинку зараз робляться ремонтні роботи. Ціна вказана буде за ремонтом. Зараз покажу вам швиденько планування. Всі комунікації заведені. Буде тепловий насос як отоплення і також камін з отопленням у усім кімнатах. Це гардеробна вхідна, вона буде будована. Буде повністю закінчений ремонт. Це кімната йде. Штори, стіни доробиться, вже плитка є. В санузлі вже є плитка, буде сантехніка, повністю комплектована, тут душова, туалет, гігієнічний душ, рукомийник з зеркалом. Це котельня, вже тепловий насос встановлений. Також є окремо це пральня, і тут йде кухня, вітальня. Камін з отопленням, бачите, розводка, і у своїй кухні буде острівець і ще така кухонна кладова. Також є в будинку це закрита тераса, ділянка 8 соток, сам будинок іде десь 203. Також є погреб і також є підсобне приміщення велике з двома виходами. Другий поверх. Тобто буде все під ключ, окрім м'якої меблі і техніка для кухні плюс. На другому поверсі три спальні, кожна зі своєю гардеробною. Це друга спальня мастер вже йде зі своєю гардеробною і зі своїм санузлом. Тепла підлога йде будь-де, і на першому, на другому поверсі. Тут головний санвузол зі своєю ванною, зі своєю душовою і ще одна кімната з великою гардеробною. Все буде вбудовано, всі меблі будуть вбудовані.